Привіт! І сьогодні я. Ой, сьогодні коні жалко. Жалко. Сьогодні я буду розказувати, як грати в мир Денді, тому що я вже випадково впустила відео, а ви, мабуть, чи не знаєте про мир Денді, а може, дехто і знає. Ну і шорти, ну щось так давно не знімала відео, тому що я трішки приболіла. Ну, вже прихворіла, тому і ще тут буде соло ран на вінтеджі. І ще я змінила фотку <laughs> на мій канал. Там була просто Ема, тепер там Ну окей. Перейдемо до нашої теми. Dandy's World, як тільки ви заходите, і у вас є вибір Попі або Бокстен. Я раджу вам вибрати Бокстен, тому що коли я вибирала тупо оцю Попі, я не знала, що Бокстен лучше, тому що коли вас все-таки беруть в команду, то ви на 48% чините быстрее, когда всі вийшли. І оце тому я. І тому я все-таки Попі беру. Ну, я все-таки бокси набрала, але я не знала, тому взяла Попі. Думала, що вона краще. Ну і ми погнали. Окей. Dandy's World — це не просто така ігра, де є ролеплей, і туди можна заскакувати. Тут треба чинити машини. Коли нажимаєте Extract і Horde із велки, якщо у вас на англійському, то у вас є тут така кнопочка, яку треба зажимати, коли маркер червоний буде в серебряній або золотій зоні. Краще в золоту, тому що тоді у машини буде швидше виповнятися. Далі, туни. Туни є як і екстрактори, так і дістрактори. Дістрактори — це ті, хто. Я забула, кого, давайте вже почнемо із екстрактора. Екстрактори — це хто екстрактить машини. Ви, мабуть, зрозуміли по назві. А дістрактори — це ті, хто дистрактить туна. Твістеда. Тобто це ті, хто водять. Далі в нас сапери. Я не знаю, хто це, тому я не можу, на жаль, вам розказати. А, ну привіт.
Окей. Далі у нас йдуть твістеди. Твістеди — це ті, від кого треба убігати екстрактором, а дистрактором водити. Дистрактити у нас може вже Луї з одним 2 хп, Флаттер, Губ і Пебл. Пебл і Луї найкращі дистрактори. Ну, якщо в Луї одне хп. І ось це ж. Далі мастерство. Це там треба виконувати різні квести для мастерства. Це як я, коли ти повний чорно-білий і сірий є. Там треба ось, оце. Тому його не так уже просто отримати. Наприклад, на Брайті мені знадобилося місяць, щоб отримати мастерство. Да, ну я ж не граю 24 на 7 в Dandy's World, я граю тільки 4 години, навіть менше. Тому, що в нас там далі? Далі у нас ідуть. Далі йде магазин. Ну, Іхор — це валюта цієї ігри. За іхор можна купляти тунів. І за іхор можна купляти тунів і ще за іхор можна купляти трінкети. Почнемо з тунів. Губ. Він стоїть 1750 іхор, якщо я не помиляюся. І на цьому треба три Combat Mastery Quests on Scrap, тобто на царапки три квест з мастерства. Як отримати царапку для губа? Це треба 50% на Twisted Губа і 100-500 іхор, якщо я не помиляюся. Ні, 2000 з чимось іхор. Ну, чи ті тисячі, я не пам'ятаю. Але її таки, не знаю, навіщо. Ну, я вам не радила купляти царапку, але якщо ви хочете для губа, то купляйте. Луї. 1000 іхор і Complete Mastery Quest на Поппі. Усі квести. Тому, якщо ви хочете отримати Луї, на жаль, вам доведеться або купляти Поппі, або вибирати безплатно на початку гри.
Тут не буде всі прям туни, тому що я всіх не пам'ятаю. Фін 500 іхор і закінчити 15 машин. Тіша теж 500 іхор. Разл Дазл 2000 іхор. Ві це мейн, тому для нього треба три квеста. Перший це 400-500 іхор. Другий 100% на 202. І далі у нас ще квест Complete Mastery Quest on Brightney. Toodles. Прожити 15 поверхів. Можна зразу 15, а можна віддільно. І 320 450 іхор. Я думаю, що далі ви вже й самі розберетеся у Dendus Shop. Ну і що в нас ще тейпи? Це те, за те, що ми можемо купляти в Денді різні айтеми. Найкраща аптечка, але вона найдорожча. Ну, не найдорожча, тому що є навіть там бомба, вона там 160, здається, там та кнопка 150. Але аптечка це найдорожче в цій грі. Воно восстановляє всі ваші серця. Окей, там і далі в нас ортеми, то прикраси. Їх можна заполучити з машини, як і іхор. Іхор можна отримати в капсулах 2, а якщо ти піднімеш ортамен, то в тебе буде 5 ортаменс. Якщо ти закінчиш машину, 5 іхор і 5 ортаменс. За них можна купляти Джинджера, Коала і Бобет і хто там ще? Руді. Руді. Тільки 300 іхор. Дуже легко. Не іхор, а ортаментс. Джинджер 50% на Twisted Ginger і 50% на Twisted Ginger і так. Далі ортамени. Далі у нас Джинджер 50% на Twisted Ginger і 50% на Twisted Ginger і 70 орта і 700 ортаментс. Коал. Получити 15 тринкетів і чи може більше 15 тринкетів, я не помню. І ще там треба І ще там, де треба 1500 Ornaments. І найдорожче бабет. 2000 Ichor, 3000 Ornaments і 100% на Twisted Бабет, потому что это мейн. На жаль, є персонажі, які найгірші. І не сапери, і не дистрактори, і не екстрактори. До цих належить Шимпо і Царапка. Вони вообще, в їх навіть в команду не стоїть брати і купляти не стоїть. Но якщо ви хочете всіх персонажів або получить губа, тогда окей. Ну, царапка для губа. Є Game Pass. Є Game Pass. За 200 робуксів. Його найлегше отримати, мабуть, в усій вообще грі. Так от, трінкети. Це такі штучки, які нам допомагають в грі. Наприклад, у мене отакі трінкети. Деякі треба купити в Dendus Shop, а деякі можна й получити з твістедів, як, наприклад, Wii Remote, оця бандана Шеллі, ну, ця, як її називають? Медалька, да, медалька Шеллі. Їх, от, наприклад, треба получити від, даже коли набереш 100%. Жаль, що не можна їх просто купити. Але б я на них поставила 1 мільйона на пультик Ві. Це дуже багато. А може навіть 5, десь, не знаю, мабуть, десь 600, 6 тисяч або 7 тисяч, тому що пультик Ві дуже важливий. І ще є айтеми. Наприклад, конфетка скорості, яка в мене зараз є. І вона дає ускорення, просто дає ускорення. Горн. То, коли ти на нього нажимаєш, то він свистить. Просто так туду. І от далі голосування. Ось це. Там дається три карточки, і ти можеш вибрати сам, якщо ти в соло, а потім команда вибирає, якщо ти не в соло. Так от, трінкети. Деякі можна заполучити від твістедів, а деякі можна купити в Dendus Shop. І остання це тема, це Dendus Shop, який отут вилазить на других етажах, тобто на два, ну, на рахованих. Ну, боже, я забула, як він називається. Я ж три... А, мій брат. Почему ты без обличия? Ну, блин, нафига тебе.
Так от. Наприклад, так от. Я забула. За цього Луїза і в мене всі думки розлетілися. Ай, блін, я вам не екстрактор, я дистрактор. Ой, я вам не дистрактор, я екстрактор. Так от. Трінкети. Так, Денду Шоп. Денду Шоп — це де за тейпи, за оці касетки можна купити. Можна купити. Якщо його злити, то він прийде на шостому-восьмому етажі. Просто нічого не купляти. Ну, а якщо купляти, то ви його не буде злити. Але це теж приємно, тому що він каже удачі, удачі, там, і каже вам гарні слова. Удачі, молодець, або ще там щось. Ну, на цьому все. Всім пока. Вибачте, що я раніше знімала короткі відео. Просто мені можна тільки десь 16 хвилин знімати одне відео. Ну що ж, на цьому все. Всім пока-пока.